Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами знову Василий Душка і канал Плетіння. Яка тема на сьогодні? Поступив мені отакий стульчик з опльоткою. Ця опльотка пробилася і треба поміняти на другу. Реставрацію зробити стульця. Такий от стулець, треба б зробити реставрацію на нього. Реставрацію буду робити рогозом, листками рогозу, робити плетіння. Для цього треба буде виготовити мені саму основу, на яку буду натягувати плетіння. Що з цього вийде, подивимося в моєму відео. На основі мебельного ДСП роблю верх стульця, основу стульця виготовляємо. Виготовлена основа. Краї на ДСП пообробляв, щоб не було гострих країв. Для рогозу не дуже це приємно, коли будуть гострі краї. І пробуємо, витягуємо цю стару сідушку і ставимо заготовку. На заготовки повинні бути зазори певні, щоб рогіз проходив рогіз, оскільки рогіз буде закріплятися з тильної сторони сідушки. Для в'язання вірьовочкою підготовлюю листки. Це другий листок, на ньому підрізаю крильця. І другий листок чимось починає нагадувати перший листок, який всередині знаходиться всередині рослинки.
Потім такими листками в'яжу вірьовочку. Як це роблю, покажу далі. Робочий матеріал. Рогіз підготовлений для роботи, відволожений. Основа з першого листа, оскільки, бачите, листок трубочкою йде. Перший листок, який із середини. І другим листком буду вірьовочки плести. Відволожений робочий матеріал. Будемо приступати до роботи. З тильної сторони стульця або верхушки стульця прибиваю основу степлером. Фіксуємо основу. І таким образом в одну сторону пройшов і в другу. Набираю основу. Основу набираю більш-менш, щоб була плотненько, одна повіз одну. Таким образом набрана основа з тильної сторони. Перевертаємо на лице і роблю загибочку. Першим рядом вірьовочки виставляю основу, фіксирую. Для вірьовочки приміняю другий листок. Першим ділом виставити основу по самому краю кришки стульця.
Слідуючий ряд проходжу в обратну сторону веревочку. Получается косичка вже. Край поки не фіксирую тут, просто роблю подгиб під низ і пров'язую. От таким образом ряд за рядом, в одну сторону, в другу. Дуже поки що розказувати нема чого. Ведеться проплітання. Плотненько піджимаємо ряд до ряду. Так, тут доходжу до краю, поки підвертаю, покажу, що я потім роблю, як. І заправляю слідуюче в обратну сторону. Одну, другу. Тепер ту, якою закінчував, і ту, якою починаю, з обратної сторони степлером фіксирую.
І пров'язуємо далі в обратну сторону. Надо слідити за тим, щоб ряди йшли рівномірно. Як десь щось випирає, підтягувати. І так, ускореним просмотром дійшов до крайньої косички або вірьовочки на мої заготовки. Це буде перед загибкою крайня вірьовочка. По самому краю заготовки.
Таким образом, пройшов останній ряд. Перевертаємо заготовку і треба зробити натяжку тепер основи на тильну сторону. Роблю натяжку основи. Степлером пристрелюємо його. І так далі пройду, всю основу проб'ю. Підрізаємо кінчики рогозу на відстані сантиметрів 2 від краю. Із сторони вірьовочок підрізаю трохи ближче до кріплення, оскільки тут буде ще накриватися другий ряд. Він буде кріпитися далі. Далі пробиваю другий ряд вірьовочки, оскільки один був закріплений зразу. Слідуючий пробиваю в кінці, тим самим перекриваючи перший ряд. Це у нас виходить така от заворот такий.
Підрізаю другу лінію загибки, вірьовочки. Всі остатки підрізуються. І ще раз дублірую другим рядом скоб. Виготовлена сідушка. Все попрошивано двойним рядом. От те, що в мене вийшло, полотнище. Тепер треба встановити на стулець. Так, ну що, знімаємо стару підложку. От, на ній пробитий участок. І буду встановлювати другу на це ж саме місце. Все входить плотненько. Так, посадив сідушку на місце. Тепер з обратної сторони закріпиться саморезами в цих місцях.